Вітаю всіх! Продовжуємо продовжувати. Сьогодні покажу наглядний приклад, як працює сама система скидування. Сьогодні хмарно, сонця то є, то нема, але дещо подивитися можна. Зараз все по ходу поясню. Включаю саму систему. О, включилося. Тут видно, як піднімаються димери, відкриваються. <clears throat> Лампочка помаленьку засвічується. Ну і тут можете слідкувати за током розряду. Току заряду зараз нема, бо акумулятор заряджений. Тут знизу потужність. Ось так плавно. Лампочка є підключена паралельно до тени на один канал. Бачите, почався ток розряду і лампочка гасне. Вона помаленьку піднімається. Тут видно напругу сонячних панелей 270 вольт. Ось так вона працює. Було би сонечко, воно б зараз виходило на максимум. Так сонечка нема, що потрібно на будинок, йде на будинок, що не потрібно, скидається лише. Та, звісно, воно мало, але для того, щоб показати, як воно працює, то достатньо. Ну, всім дякую за увагу. Далі буде. Далі будемо розбиратися з іншими вузлами.